Сьогодні будемо говорити з вами про звірів, або, як їх ще називають, ссавців. Звірі заселяють найрізноманітніші куточки нашої планети. Усі звірі вигодовують малят молоком, тому їх і називають ссавці. Чим ще відрізняються ці тварини від інших? Майже всі звірі вкриті волоссям, яке захищає тіло від холоду. Кількість волосся в різних звірів не однакова. У китів і дельфінів лише кілька щетинок біля рота, а в більшості звірів товста хутряна шуба. Розміри звірів також різні. Найменший звір – землерийка, важить усього 2 грами. Маса тіла найбільшого звіра, тобто синього кита, сягає 150 тонн. Звірі заселяють найрізноманітніші куточки нашої планети. У воді мешкають кити, дельфіни. У них форма тіла нагадує риб'ячу, добре розвинений підшкірний прошарок жиру, мають ласти. Тюлені, моржі, морські леви у воді знаходять собі поживу, а на сушу виходять відпочити. Вони також переміщуються у воді за допомогою ластів. Пригадай-но кажанів або ж летючих мишей. Це справжнісінькі літаючі звірі. Їхні передні кінцівки представлені крилами. Відома тобі білка більшу частину життя перебуває на деревах. Там вона знаходить корм, будує гнізда та рятується від ворогів. Кігті на кінцівках допомагають їй утримуватися на стовбурах дерев, а хвіст слугує парашутом і кермом під час перестрибування з гілки на гілку. Вовки, лисиці, їжаки, зайці, ведмеді. Вони усі знаходять поживу і виводять дитинчат на землі. У багатьох з них гнучке тіло, добрий слух та гострий зір. Коні, верблюди, північні олені живуть на відкритих просторах. Вони в пошуках їжі або рятуючись від ворогів, долають величезні відстані. У цих звірів на кінцівках є копита. Завдяки копитам вони швидше пересуваються по твердому ґрунту. Серед звірів є тварини, які живуть у ґрунті і майже ніколи не з'являються на його поверхні. Серед цих представників кроти і різновиди гризунів.
Звірі – це невід'ємна частина природи. Вони розносять плоди і насіння, а отже сприяють розмноженню рослин.